Доброго ранку, малята! Вітаю вас на своєму музичному занятті. І зараз ми з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, телята! Добрий день, козелята! Добрий день, малята! Коли ми всі такі добрі, ніжні, лагідні, до всіх добра, то в нас виникає відчуття, що нас усі люблять. Такі добрі відчуття називаються добрики. А хто вас любить? Як ви думаєте, за що вас люблять? Пропоную виконати вправу, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось така розпівочка. Слова. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось така цікава розпівочка. Діти у поспівці кажуть: на сонце сонечко, лагідно звертаюся до нього. Давайте і ми лагідно звернемося до сонечка, щоб у нас, щоб ми з вами теж були добриками. Прокинулося сонечко, заглянула у віконечко, а ви ще спите? Зазирнула мама і що вам сказала? А що ви їй відповісте? Чому люди вітаються одне з одним? Давайте ми зараз з вами виконаємо музичну гру, яка називається «Привітаймося».
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, пропоную ще одну зробити добру справу і вивчити пісеньку, яка називається «Писанка». Слухайте. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Ось така цікава пісенька. Слова. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. А тепер разом зі мною. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Другий куплет. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Малята, я думаю, ви всі були добрими і чемними. І зараз ви хочете, напевно, ще пограти зі мною у гру. Тому вставайте у гру веселу. Починайте.
Коли музика грає повільно, крокуємо. Коли музика грає швидко, бігаємо.
Молодці!
Малята, якщо у вас навіть не вийшло заспівати або грати, не можна кепкувати, треба завжди один одного підтримати, а це саме найкраще добрими словами. І зараз ми з вами ще вивчимо пісеньку, яка називається «Жуки». Ми її проспіваємо, а потім протанцюємо. Приготовились? Пісня «По дорозі жук». Ой, летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Ось така цікава пісня. Танець ми зараз з вами вивчимо. Перший куплет. Ой, летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. А тепер разом зі мною. Ой, летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Тут дітки бігають по колу. Другий куплет. По доріжці жук-жук, по доріжці чорний. Подивіться ви на нього, який він моторний. Ставите ручки на пояс і виставляєте каблучок. По доріжці жук-жук, по доріжці чорний, подивіться ви на нього, який він моторний, подивіться ви на нього, який він моторний. Наступний куплет.
По доріжці побіжить і на спинку ляже. Догори підніме лапки, танець нам покаже. Бігаємо, бігаємо, і коли слова і на спинку ляже, лягайте на спинку і лапки догори, неначе уявляєте, що ви жучки, які перевернулися на спинку. По доріжці побіжить і на спинку ляже, догори підніме лапки, танець нам покаже, догори підніме лапки, танець нам покаже. По доріжці жук, жук, по доріжці чорний. Упіймаю я жука, хоч він і моторний, і ви ловите один одного. А тепер разом зі мною під фортепіано. По доріжці жук, жук, по доріжці чорний, упіймаю я жука, хоч і він моторний, упіймаю я жука, хоч і він моторний. Ось така цікава пісня танець, та ще й ігра. А тепер з самого початку приготовились, настроїлись на правильний настрій і разом зі мною. Ой, летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По доріжці жук, жук, по доріжці чорний, подивіться ви на нього, який він моторний, подивіться ви на нього, який він моторний. По доріжці побіжить і на спинку ляже, догори підніме лапки, танець нам покаже, догори підніме лапки, танець нам покаже. По доріжці жук, жук, по доріжці чорний, упіймаю я жука, хоч і він моторний, упіймаю я жука, хоч і він моторний. Ось така цікава пісенька. Малята, ви всі були сьогодні молодці, і я бажаю, щоб ви всі залишилися добриками. І ми кажемо один одному до побачення! До зустрічі!